Молилися люди, швидкі під'їжджали. Убивці стріляли у тризуб, у стяг. Кров витікала на темну бруківку, із ранених тіл витікало життя. Майдан вирував, кликав гордих з собою, дав сили Господь для такої мети. Тікали з країни щурі озвірілі, ховались у норах вбивці й кати. Сьогодні по всій Україні могили. Наказ убивати дав підлий тиран. Від кулі у серце, від пострілу в спину михайлівські хлопці вмирали від ран. Ті хлопці завзяті своїми руками кидали бруківку «Спиніться, кати!» І стали назавжди у небі зірками, що нам було легше у темряві йти. Проміння яскраве, проміння прекрасне, у всесвіт лилося, немов океан. Ніколи не згасне, ніколи не згасне у небі України сузір'я Майдан. Від нього запалюємо пам'яті свічі. Хай діти й онуки продовжать наш шлях, бо сотня небесна нам дивиться в вічі, бо кров'ю героїв умилась земля.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?